Добрий день, шановні колеги! Ми раді вітати вас на засіданні наших спільнот. У час динамічних змін та впровадження компетентнісного підходу перед нами стоїть амбітне завдання – навчити учнів не просто запам'ятовувати факти, а використовувати знання для вирішення реальних життєвих проблем. Ми, вчителі природничого циклу, часто стикаємося з питанням, як зробити матеріал максимально наближеним до життя, як показати, що хімія – це не лише формули і пробірки, а географія не просто точка на карті.
Відповідь лежить у площині інтеграції. Природні процеси, формування мінералів, кругообіг води чи наслідки кислотних дощів ніколи не підпорядковувалися лише одному предмету. Вони завжди є результатом взаємодії географічних, хімічних, а іноді і фізичних процесів. Саме для моделювання таких комплексних реальних ситуацій ідеально підходить освітня технологія воркшопу.
Воркшоп – це інтенсивний навчальний захід, сформований на практичній діяльності, де учасники навчаються переважно через власну активну роботу та колективну взаємодію. Основними ключовими особливостями воркшопу, які відрізняють його від звичайного практикуму чи семінару, є практична орієнтованість. Основна увага приділяється створенню конкретного спільного продукту, вирішенню задачі або опануванню навичок. Тут немає пасивних слухачів, лише активні учасники.
Колективна динаміка – робота відбувається в малих групах, що стимулює обмін знаннями, навичками та поглядами, учить домовлятися та розподіляти ролі. Інтенсивність – за обмежений час учасники мають пройти шлях від постановки проблеми до знаходження її рішення, залучаючи всі свої знання.
Переваги воркшопу в контексті інтегрованого уроку. Формування цілісної картинки світу. Учні бачать, як закони хімії впливають на глобальні процеси. Наприклад, парниковий ефект, зміни клімату, які є предметом вивчення географії.
Розглянемо, як ми можемо застосувати цю технологію на практиці, використовуючи приклад короткого інтегрованого воркшопу 15 хвилин для 8 класу за темою «Солі та вода. Карта жорсткості».
Вступна частина. Постановка проблеми 2 хвилини. Проблема. Чи вся вода у нашій місцевості однакова? Як солі впливають на побут, накип у чайнику, ефективність прання, якість пиття. Це ідеальний приклад, де хімія і географія зустрічаються у щоденному житті. Завдання – створити проєкт-концепцію дослідження жорсткості води у своїй місцевості, що обґрунтує необхідність такого аналізу.
Учні об'єднуються у змішані групи, що будуть виступати в ролі групи екологічного моніторингу.
Робота в майстернях, диференціація та дослідження 10 хвилин. Кожна група ділиться на міні-підгрупи, які працюють у двох паралельних майстернях над збором та аналізом інформації. Майстерня 1. Хімічний аспект. Якість. Завдання. Визначити, які саме солі спричиняють жорсткість, карбонати, сульфати кальцію та магнію, з'ясувати, які хімічні реакції відбуваються під час кип'ятіння, утворення накипу. Кінцевий продукт – перелік хімічних показників для моніторингу та прості методи пом'якшення води. Хімічні знання – солі, іони, реакції розкладу, гідроліз, розчинність.
Майстерня 2. Географічний аспект. Розподіл. Завдання: виявити джерела водопостачання своєї місцевості, поверхневі, підземні води, оцінити, як гідрогеологічні умови, склад ґрунту впливають на насиченість води солями. Кінцевий продукт – схема, ескіз, карти жорсткості води нашої місцевості, гіпотетичне зондування, географічні знання, водні ресурси, гідрогеологічні умови, топографія, методи картографування.
Презентація та синтез. Фінальна майстерня. 3 хвилини. Синтез. Групи об'єднують хімічний та географічний аналізи. Вони пояснюють, чому у різних районах вода різна, географія ґрунтів. Що саме робить цю воду жорсткою? Хімія солей. Як відобразити ці дані на карті? Інтегрований продукт.
Кінцевий продукт уроку – презентація, проєкт концепції, карта жорсткості, що включає як хімічне обґрунтування, так і географічну візуалізацію. Це дозволяє уникнути штучного поділу знань. Учні розуміють, що географічне походження води безпосередньо впливає на її хімічні властивості, які в свою чергу впливають на їхнє повсякденне життя.
Сьогодні ми перевіряємо жорсткість води.
Для цього ми зробили забір зразків води.
У нас є джерельна вода, водопровідна вода, вода з керниці біля школи, з керниці біля дому, бутильована вода та дистильована вода.
До кожного із зразків ми додаємо рідке мило. За результатами дослідження найжорсткішою виявилася водопровідна вода.
Це свідчить про наявність солей магнію і кальцію.
Після кип'ятіння води на стінках чайника залишився осад.
Щоб його прибрати, ми використовуємо лимонну кислоту.
Вода в різних районах має різний склад, бо вона проходить крізь ґрунти й породи, які віддають їй свої мінерали. Геологічна будова місцевості безпосередньо впливає на твердість, смак і якість води. Знання цих особливостей допомагає раціонально використовувати природні водні ресурси та берегти довкілля.
Ми дослідили, що головна причина різної жорсткості води – це географія ґрунтів та гірських порід. Коли дощова вода або тала просочується в землю, вона проходить крізь різні породи і збирає з них мінерали та солі. Якщо під землею є вапняки або крейда, вода стає твердою, бо містить багато кальцію та магнію. А в районах із піщаними або торф'янистими ґрунтами вода м'якша, але може містити органічні домішки.
На карті ми позначили ці райони різними кольорами. Зеленим – район з м'якою водою, жовтим – район з водою середньої жорсткості, а червоним – жорсткою водою. Це допомагає наочно побачити, як будова землі впливає на властивості води.
Отже, вода в окремих місцях має різний склад, оскільки відрізняються ґрунти й породи, через які вона проходить. Такі знання допомагають краще зрозуміти природу і берегти наші водні ресурси.
Отже, інтеграція – це не просто об'єднання тем, це створення нових можливостей для навчання. А воркшоп – це інструмент, який робить цю інтеграцію живою та дієвою. Воркшоп дозволяє вийти за межі традиційної 45 хвилинки, занурюючи учнів у процес, де вони можуть приміряти на себе роль інженерів, екологів чи економістів.
Наші рекомендації для впровадження воркшопів. Обирайте міждисциплінарні больові точки, проблеми, які дійсно вимагають знань із двох і більше предметів. Наприклад, забруднення річок, використання добрив, глобальне потепління.
Чітко формулюйте результат. Учні повинні знати, що наприкінці вони створять конкретний оцінювальний продукт – модель, звіт, дорожню карту.
Будьте фасилітатором, а не лектором. Ваша роль – організувати процес, надати ресурси та коригувати рух груп, а не передавати готові знання. Завдяки воркшопу ми не просто викладаємо хімію і географію, ми навчаємо учнів мислити системно, що є критично важливим для успіху в сучасному світі.
Для створення презентацій ми використали платформи Gamma і Prezi. Для картографування Genially також було застосовано безкоштовний генератор QR-кодів.